Всім привіт, вітаю! Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. Бажаю, щоб всіх він пройшов тихо, мирно, спокійно. В країні війна, дуже страшні, сумні новини, які вибивають просто ґрунт з ніг, з-під ніг. Але нічого, збираємо себе докупи, встаємо і вперед знову на роботу, по справам, тому що потрібно триматися. Десь читала, не пам'ятаю, в інтернеті таку інформацію, що на одного воїна на фронті потрібно, щоб було сім працюючих з нормальною психікою цивільних, які в тилу. Так що <laughs> потрібно триматися. Йду на роботу, сьогодні вітряно, тому <laughs> назбирала горішків, дівчата. Випередила навіть жіночок, які тут он ходять і кожного ранку все це збирають. Ну, а що поробиш? <laughs> Хто перший, хто раніше встав, хто раніше вийшов, у того й горішки. Ну, це я так сміюся. Вже й не хочу їх збирати, але йду, але під ногами вони такі гарні і, і вели, великі горіхи такі. От. Так що такі справи. Прохолодно. Я сьогодні так наділа свій кардиганчик і <laughs> грошей в карманах не знайшла, але знайшла пару таких цукерочок, смактульок. Ну, теж приємно, коли щось, знаєш, ти надіваєш з минулого сезону, да, як кажуть, і там щось, якусь копієчку та й знайдеш, якусь гривню, якусь цукерочку, можливо, якусь серветочку. Ну, теж приємно згадаєш, що було, як було, по-всякому буває. Так, ну зранку знову в А Т Б. Подивлюся, що там я куплю, хоча вчора, з вчорашніх покупок сільпо у мене <laughs> багато чого на роботі там залишилося, тому на перекуси мені вистачить. Можна було б і не заходити, але вже ж така от традиція, та і я раненько так приїжджаю, що мені потрібно е, десь щось якось, ну, пере, перебути. Не зразу хочеться йти на роботу. Е, По поводу мого відео ранкового, де я зверталася до в'язальниці, дівчата, можливо, ну, я неправильно виразилася. Можливо, так, ну як його не підняти, як він такий гарний лежить. Е, можливо, я когось трішки обідала своїм висловом, потрібно Думати, що, що робиш, як ти я там сказала, що, що ви робите, думати головою. Ну, вибачте, я не, не хотіла нікого образити, я просто це сказала в сенсі, що ну, коли в'яжете з товстої нитки, то це ж, звичайно, такі носочки, знаєте, які надів і лежиш вдома десь біля телевізора на дивані. Ну, а туди хлопцям, ну, воно якось, мені здається, я б ніколи з таких товстих ниток не в'язала. Але, ну, ще раз прошу вибачення, я просто передала інформацію. Ну, можливо, дійсно десь, десь вистачає цих шкарпеток, десь їх не вистачає, але у мене на роботі у багатьох жінок або син воює, або чоловік, або якийсь родич, то теж ми так в розмовах сказ... ну, говорили, то казали, що та ні, ну, ці, ці шкарпетки, ну, там дійсно вони, ну, не те, щоб нікому не потрібні, вони просто лежать та й все. От, так що, можливо, б вони дійсно десь в іншому місці понадобилися. Так що, ну, от так, вибачте, буду тепер вже я думати, що казати і як казати, щоб нікого не образити. Так, ну все, я доходжу до своєї зупиночки. Зустрінемося з вами в ранкових покупках з А Т Б.
Ще раз всім привіт і покупки з А Т Б ранкові. Дівчатка, якщо з звуком щось буде не так, не знаю, що це. Можливо, тут у мене техніки дуже багато в кабінеті, тому, можливо, якісь поміхи. Ну, вибачте, я, я не хотіла, щоб щось там відео скрипіло, гуділо і вам заважало. Так, як завжди, кава американо з молоком двадцять чотири гривні. Так, сьогодні в мене не фрукти, сьогодні в мене овочі, авокадо. Йшов за знижкою, ніби вибрала м'якенький, величенький, вийшов на, вийшло, а воно авокадо на майже тридцять дві гривні. Також захотілося от такого десерту желейно-молочного, полуниця, це злагода, теж по акційній ціні йде п'ятнадцять дев'яносто. Не знаю, чомусь захотілося, рука потягнулася. Так, і в своїх коментарях ви мені рекомендували до кави взяти от такий шоколадний мафін. Він іде у нас на вагу Тут мені вийшло дев'яносто грам на вісімнадцять тридцять. Ну, спробую, спробую. Такий ніби м'якенький. Я полюбляю такі десерти. Ну, і з непродуктового взяла містер Кріт, гранульований. Це розумний вибір, він теж іде по акційній ціні тринадцять сімдесят. Це мені тут на роботі потрібно прочистити раковину в умивальнику. Ну, знаєте, сам, сам собі майстер. Нема кому це зробити, тому е, приходиться <laughs> робити е, самому. От, от такі реалії зараз у нас е, державних медичних закладів. Можливо, хтось думає, що ми тут, знаєте, гребемо гроші лопатою, але ні, медична реформа, ну, я рахую, в плані, в матеріальному плані, ну, не дуже добре для молодшого медичного персоналу і для технічних працівників, та і для медичних сестер теж, ну, не дуже добре. Але нічого, тримаємося, все буде добре. На сьогодні в мене все. Бажаю всім вам тихого, мирного, спокійного дня, хороших, тихих, мирних, спокійних вихідних, здоров'я всім, хорошої погоди, тому що кажуть, що на вихідних будуть і дощі, і похолодає. Але нічого, тримаємося, відволікаємося, і все в нас буде добре. Всім пока-пока, до наступної зустрічі, до наступного відео.